Усім доброго дня, це програма «Перша студія». Мене звати Ірина Сливінська, і сьогодні зі мною мій співрозмовник Володимир Єрмоленко, сучасний український філософ, викладач Києво-Могилянської академії і також директор європейських програм в Інтерньюз Україна. Добрий день.
Привіт.
Отже, у мене дуже багато сюжетів для розмови, і я думаю, в тебе так само, бо будемо бесідувати разом і обмінюватись думками. Я спочатку хотіла поставити якесь таке велике розумне запитання, але замість нього запитаю про метафору, яку ти недавно описав у своєму Facebook, метафора Європи як дитини і поведінки Європи. Очевидно, йдеться про Євросоюз, про країни Євросоюзу, бо про одну велику Європу говорити складно, все ж таки це купа різних країн. Але все ж таки, що тут дитячого? Чому ти говориш про цю дитинність?
Ну, це така метафора, вона, вона так спала на думку досить таки, коли я нещодавно подорожував країнами Європейського Союзу. Мені здається, тобто зараз сучасний Євросоюз, він будується на цінностях безпеки передусім. Тобто люди там передусім думають про те, як зробити своє життя комфортним, безпечним. В цьому сенсі українське зараз суспільство, воно настільки перебуває в такій небезпеці, що нам інколи складно один одного зрозуміти. От у мене інша метафора, наприклад, з «Володаря перснів», я не знаю, чи ти пам'ятаєш оцю другу частину, там, де е, іде оце нарада дерев. Пам'ятаєш, оці хобіти, значить, намагаються переконати ці дерева, <laughs> щоб вони, значить, прийшли нам до...
Так.
І зрештою дерева все вирішують. Але вони так поволі це думають, тому що вони в своєму якомусь світі. І зрештою вони в кінці все вирішують, провокують це, цю лавіну води, яка змиває це царство Мордора. От Європа в чомусь схожа на це. Mm-hmm. Тобі, до речі, не здається, що ти думаєш?
Я хотіла якраз про це сказати і подумала, що крім Європи в цій історії також є ще і сама Україна. І я не впевнена, що всі українці і мешканці всіх областей, всіх міст України також відчувають цю небезпеку. Тобто, очевидно, небезпеку поруч з собою, небезпеку щоденну, небезпеку для життя, тобто біологічну небезпеку, не якусь екзистенційну там наляканість.
Угу.
Відчувають, очевидно, мешканці окупованих Росією територій на, у Донбаській та Луганській областях, очевидно, волонтери, які їм допомагають і їздять туди, очевидно, українські вояки, які зараз знаходяться на окупованих територіях Донбасу і перебувають на фронті. Але чи мешканці, я не знаю, розслабленого Києва, чи розслабленого Чернігова, чи, не знаю, розслабленого Миколаєва та інших українських міст, можна будь-який обласний чи районний центр поставити, відчувають цю небезпеку. Ось які твої емпіричні спостереження?
Ні, ну звичайно, є багато людей, які живуть в паралельній реальності, є різні градації цієї паралельної реальності.
З одного боку, це дуже погано, але з іншого боку, суспільство не мусить бути постійно все, мені здається, в цьому, в цій напрузі. Тобто суспільство мусить продовжувати нормальне життя раз, щоб просто не, не, не з'їхати з глузду. І без суспільства, мені здається, має все ж таки, навіть коли ми зараз займаємося передусім питанням виживання країни, суспільства, особисто і так далі, ми маємо думати про майбутнє, тобто ми маємо будувати якісь, якісь плани на п'ять, десять, п'ятнадцять років тому.
Ну, хоча це складно з огляду на війну, тут план на завтра, напевно, не завжди можна збудувати.
І тут, да. Ну, але подивися, наприклад, як будувала себе Європа. Європа ж не завжди була такою, правда? Тобто безпечною. Тобто Європа була в двох великих війнах зі зруйнованими містами і так далі. І якщо ми подивимося на те, коли народжувалася оця візія нової Європи, тобто Європи держави добробуту, да, Європи соціальної допомоги і так далі, вона народжувалася, наприклад, у Франції в часи опору, тобто десь сорок другий сорок третій рік.
Я би навіть сказала, що є ще в цій історії шістдесят восьмий рік, студентська революція, коли також низка ідеалів і стандартів таких віг життя були, очевидно, переосмислені.
Так, але тобто ризик, небезпека, коли людина стикається з тим, коли руйнується світ, це якраз можливість повністю подумати над, над якоюсь альтернативною візією. І, знову ж таки, Європа сучасна постала з, з доктрин теорій, які народжилися під час війни. Це великий парадокс.
Україні ці доктрини підійдуть?
Ні, я, ну, частина, частина, звичайно, підійде, частина не підійде.
Давай про це поговоримо.
Тобто є велика небезпека, от я коли думаю про ці речі, з одного боку, звичайно, є певний набір європейських цінностей, стандартів, які, ну, які є універсальними. Тобто оця російська думка про те, що зараз іде війна цивілізацій, не йде зараз війна цивілізацій, війна цивілізацій варварства. Тобто мені дуже подобається метафора мого друга, українського філософа Вахтанга Кебуладзе, який називає сучасний Кремль тінню цивілізації. Тобто це, це яка, якась тінь, яка копіює цивілізацію, але в якихось дуже химерних контурах.
Ще дуже популярна метафора карго-культ, коли є відтворення якихось форм, але вони не наповнені змістом. Такі вибори без вибору, <laughs> демократія без демократії, правосуддя без правосуддя.
Да. Да, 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 да. Але з іншого боку, от подивися, наприклад, якщо я дуже люблю читати якихось подорожанинів десь вісімнадцятого століття, як вони, як французькі подорожани, наприклад, визначають для себе, де закінчується Європа, де починається не Європа.
Як?
Імітація. Якщо ти потрапляєш в країну, де Європу імітують тільки механістично, значить це вже не Європа. Тому що Європа – це креативність, це творення якихось нових смислів, нових структур зі свого досвіду. Це дуже важливо.
Угу. Я одразу подумала, що між великими європейськими столицями ж так, є також низка відлунь, коли там шматок Парижа імітує шматок Відня, шматок Відня імітує, не знаю, шматок Парижа, тобто це теж імітації, це теж велика тема для розмови.
А от ти, наприклад, ти ж теж спілкуєшся, тобто ти влаштована в французький контекст, наприклад. Да, ти, що ти відчуваєш, що, що ми можемо сказати їм? Тобто, що ми зараз, українці, можемо сказати західному світу?
Ой, насправді це дуже велике запитання. Я якраз нещодавно повернулася з Гамбургу. Там була двотижнева школа для журналістів із України, Білорусі, Молдови та Грузії, які пишуть про культуру. Журналістів з Білорусі не було, але був журналіст з Молдови, був журналіст з Грузії і вісім журналісток, які займаються культурою з України. Так склалося. Очевидно, так добір спрацював. У нас було велике українське лобі всередині цієї групи. І в курс навчання, власне, входили зустрічі із представниками місцевих ЗМІ від якихось простих ознайомчих зустрічей в редакції про те, як працює якась газета, до невеликих таких воркшопів, невеликих лекцій, семінарів, на, які присвячені були різним шматочкам, різним аспектам роботи журналістів. І я була дуже засмучена тим, що так часто звучали речі, які свідчили про те, що німецькі наші співрозмовники – професійні журналісти, тобто це не домогосподарки, не пенсіонери, не прибиральники, а люди, які займаються медіа. Так часто говорили про громадянську війну в Україні, так часто говорили про цю українську кризу, це дуже ж популярне слово, українська криза.
Да. Да.
І так часто говорили про те, що в цьому годі розібратися, це так складно. І один з моїх гамбурзьких співрозмовників, коли я намагалася йому пояснити якісь нюанси, наприклад, цього русского міра, так, про те, що є руська, є російська і є, наприклад, українська російськомовна культура, і вона не тотожна російській російськомовній культурі. Послухавши мене якийсь час, він мені сказав, що, а знаєте, в мові ескімосів теж є сорок слів на позначення снігу. Оці от ваші нюанси, це типу як ось ці сорок слів на позначення різних відтінків білизни.
Угу.
І тут я зараз про це говорила і згадала, тому я не знаю, що можна сказати. Це була така довга рефлексія про розпач. Я от повернулася майже в розпачі.
Угу.
І саме тому я з великим задоволенням <laughs> прочитала твій допис на цю ж тему про українську кризу, коли ти починаєш своїм європейським співрозмовникам підсовувати якісь інші аналогії.
Да.
Розкажи трохи про це, як ти на своєму рівні борешся з цим.
Я їм даю аналогію. Я даю, я, справді, німецькі, німецькі газети досі публікують всі, всю інформацію про, про наші події під рубрикою Ukraine, Укра, Україн, Україна дефіс конфлікт, тобто Україна конфлікт, Україна кризис, да?
Угу. Ну, ще іноді трапляються, я пам'ятаю, великий матеріал в Der Spiegel вийшов якраз тоді, коли я була у Гамбурзі, і він був про помилки німецької зовнішньої політики стосовно Росії.
Е, Криза, да.
Тобто і на обкладинці був портрет Меркель, портрет Путіна, і поміж ними натовп з українським прапором.
Угу.
Це теж якась така метафора, коли України нема.
Угу.
Є якась така тінь, є прапор, але як суб'єкти навіть на cover story показують, власне, Меркель і Путіна.
Є, от давай, тобто є певний ризик.
Угу.
Я от скажу зараз про ризик, а потім скажу, що є якісь позитивні речі. Є ризик, тому що якщо ти візьмеш Economist, останній, не останній, а Оці, оці, оцей, оці їхню добірку річну The World в такому-то році, да, світ в дві тисячі п'ятнадцятому році, там фотографії лідерів, там немає українського лідера.
Так, так.
Якщо ти візьмеш Шпігель, у них, значить, обличчя дві тисячі чотирнадцятого року, обличчя, і там немає українського обличчя, там є обличчя Путіна, там є обличчя Ердогана і так далі. Це, цей ризик є. З іншого боку, повертаючись до кризи, аналогія, яку я їм даю, і мені здається, вона спрацьовує поволі, це те, що давайте назвемо, якщо українська криза, <laughs> давайте назвемо вторгнення Гітлера в Польщу польською кризою, вторгнення Гітлера в Чехословаччину чехословацькою кризою, Голокост давайте називати єврейською кризою і так далі, і так далі. І мені здається, так трохи свідомість прокидається. До позитивних моментів є певні зрушення. Тому що, тому що, наприклад, от е, з іншого, з, з іншої точки зору, е, візьми Близький Схід.
Як ти їх бачиш?
От візьми Іран. Що ми знаємо про Іран? Да, українці.
Ми про Іран знаємо дуже мало, і я, до речі, ось згадала дуже цікавий характерний випадок, коли на Першому національному були дебати перед парламентськими виборами, і на останньому епізоді дебатів я була серед глядачів і експертів, і пам'ятаю, перше запитання, яке було поставлене учасникам, стосувалося зовнішньої політики, і Мирослава Гонгадзе його сформулювала про там бла-бла, які засади української зовнішньої політики, зокрема у світлі створення Ісламської держави.
Про Іран... Угу. Угу. Угу.
Ну, події на Близькому Сході – це великий сюжет. І з відповідей кандидатів, які представляли чотири наявні партії, жоден і жодна не сформулювали відповідь таким чином, щоб я могла зробити висновок, що вони в курсі, про що вони взагалі говорять. Тобто це уточнення про Ісламську державу для них просто минуло повз.
Ну, але насправді, справді, тобто наш, наше майбутнє тісно напряму пов'язане з майбутнім Ісламської держави. Наше майбутнє напряму пов'язане з тим, як буде розвиватися сирійська громадянська війна. Наше майбутнє напряму пов'язано з тим, як Саудівська Аравія буде реагувати на ці події, бо саме Саудівська Аравія стоїть за, за падінням цін на нафту і так далі. І так далі. Тобто ми в Україні маємо розвивати в собі, мені здається, глобальне мислення.
Ну і можливість подивитись на Схід, напевно.
Інакше, і, і це і наша проблема, да? Да, і ми маємо, ми маємо мислити в термінах світу. Росіяни при всіх, всіх жахливості їхнього нинішнього світогляду, але їм треба віддати належне, вони мислять вже давно в термінах світу. Але повертаючись до Ірану, що ми знаємо про Іран? Що була там ісламська революція в сімдесят дев'ятому році, що там якісь аятоли, значить, правлять і так далі, що там був Ахмадінеджад, що зараз санкції і так далі. І, наприклад, західний світ дуже часто формулює Іран – це шиїтська держава і так далі, і так далі, що це єдина теократія. Нещодавно в «Економісті» була публікація Special Report про Іран, де, де показується, що Іран – це не є зараз релігійна країна, що там всім насправді вже, ну, ну, релігія вже відійшла на другий план. Що це суспільство, яке внутрішньо модернізується і...
Ну, але чи це факт, чи це те, як ми хочемо бачити Іран?
Ні, це факт. Я думаю, що це факт, тому що так, такі газети, як «Економіст», вони не мають дуже добру мережу. Наприклад, mm-hmm. про Україну вони пишуть тільки правду. Чому я це веду? Тому що є певні нюанси, є певні кроки, через які ти розкриваєш своє розуміння. Mm-hmm. Західний світ про Україну знав рік тому набагато менше. Зараз вони знають набагато більше. Навіть німці, да, вони можуть казати, дивлячись, які журналісти, тому що мої знайомі німецькі журналісти, там Борис Райт-Шустер з «Фокусу», чи там Сабіна Адлер з радіо німецького, чи е, там є прекрасна редакторка Frankfurter Allgemeine Zeitung, яка провела тут дуже багато часу. Є журналіст е, з Frankfurter Allgemeine, я забув, як його ім'я, е, Конрад Шулер, да? Вони всі мислять е, по-іншому, тобто вони мислять в термінах російської агресії і так далі, і так далі. Якщо ми...
Ну, власне, це говорить про ось ці два різних досвіди.
Да.
Тобто мій досвід у Гамбурзі спілкування з місцевими журналістами не спростовує твого досвіду існування журналістів, які розбираються.
Да, да, да. Це, це різні, це різні, звичайно, звичайно.
Це ось такі, навіть, може, не паралельні реальності, а певний спектр, так, від повної конформності російській пропаганді про події в Україні до реально абсолютно прекрасного орієнтування на місцевості. І поміж цим є ціла купа там менше чи більше інформованих журналістів.
Тому в, я спілкувався, наприклад, з представниками ха де ес, ха ес ес керівної партії, мені здається, зрушення є. Тобто зрушення є вже на рівні там лідера Ангели Меркель, яка, в принципі, зробила, здійснила, ну, сформувала свою позицію. Але ці зрушення повільні. Ми маємо розуміти, що, наприклад, Німеччина, якщо Україна – це такий багатовекторний якийсь інколи жайворонок, який то туди літає, то туди, то Німеччина – це великий танкер. <laughs> Якщо його трішки розвернули вже в інший бік, його дуже складно повернути назад. А от про Францію, от скажи мені, все ж таки, ти настільки інтегрована в французький, як ти відчуваєш там настрої?
У Францію я інтегрована, але з кращого боку Франції. Так?
Угу.
Тобто всі мої е, французькі співрозмовники – це люди, які добре знають Україну. І е, це ті, хто розуміє, що у нас тут відбувається, це ті, хто подовго жили в Україні або були багато часу присутні на Євромайдані. Тому мій досвід, він, очевидно, не репрезентативний. Очевидно, що про жоден, про жодну українську кризу там не йдеться, йдеться про розуміння того, що війна. І я пам'ятаю, нещодавно з колегою ми списувалися, вона каже: двадцять перше листопада, ти ба, уже рік пройшов, а ще кінця нема.
Угу.
І ми з нею на цю тему теж поохали і так далі.
Угу.
Але є один, один сюжет, який постійно виникає в спілкуванні з колегами, навіть найбільш лояльно налаштованими і найбільш інформованими стосовно українських подій. Це, звісно, українська внутрішня політика. Так, у нас досі є проблеми з прокуратурою, є величезні проблеми з судами, досі не почалася люстрація, і судді самі собі її відтермінували на шість місяців.
Від дати, коли вона мала початися, внутрішні органи не реформовані, є купа проблем, і їх часто пропонують як такий ніби козирний стіл. Тобто у вас проблеми, але дивіться, у вас міліціонери не працюють, суди, прокурори і так далі. І тоді знову-таки у мене виникає це вічне запитання, що робити. І ти, очевидно, більше їздиш як такий один з голосів України. Я хотіла в тебе запитати, що може зробити один конкретний індивід, незалежно від посади, так, незалежно від того, чи запрошена ти на конференцію говорити про Україну, чи ти є просто туристом чи туристкою десь за кордоном, не знаю, купуєш сосиску в кіоску у місті.
Ну, ми, звичайно, залежні від того, що роблять наші, наші можновладці, тому що від нас чекають реформ, і, і чим більше, і зрозуміло, що ситуація така, що е, від цих реформ залежать гроші, гроші дуже потрібні для там макрофінансової ситуації і так далі.
Mm.
І тут, ну, я сподіваюся, що оцей, оцей тиск і внутрішній, і громадянського суспільства, і зовнішній, зовнішніх кредиторів на наших можновладців, він спрацює, тому що вони так затиснуті між двома е, цими.
Mm.
А що українець може сказати? Ну, він поки що мусить шукати позитивних історій. Які позитивні історії? У нас є фантастичне суспільство, фантастичне волонтерське суспільство, якого немає ніде в Європі. Тому що ці люди живуть е, всі по логіці е, дарунку. Да, вони дарують свій час, вони дарують е, своє здоров'я, вони дарують, е, вони дарують свої гроші і так далі. І так далі. Це те, що, мені здається, те, що виника, викликає захват. Да? І там, і тут. Друге, це те, що все ж таки, спілкуючись з людьми західними, наприклад, бізнесменами, я розумію, що вони в захваті від креативності українців. Вони розуміють, що українці – це люди, які змушені працювати в дуже обмежених часових проміжках, де ти мусиш, грубо кажучи, в тебе перспектива заробити гроші креативно дуже маленька, і ти мусиш працювати дуже швидко і думати швидко.
Є великий ризик, що завтра нагряне податкова або які-небудь хлопці-рейдери з дубінками і скажуть, який хороший бізнес, нам дуже подобається, дякую.
Да. І, да, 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 да. І ти маєш думати швидко. І в цьому сенсі, мені здається, ми трошки не про, про, пропрацьовуємо це в інформаційному полі, тому що є великий клас, великий клас, creative class. Да, є, я зараз читаю прекрасну книжку, який американський економіст Річард Флоріда, називається The Rise of the Creating Class, народження креативного класу. Він каже, що майбутнє суспільства сучасного – креативний клас. Люди, це навіть не інформаційне суспільство, вже далі ми йдемо mm-hmm. до креативного суспільства, де люди створюють ідеї. Да? І у нас креативний клас, він є.
Ну, але як його, ну, продати, скажу в лапках, наприклад, європейським ЗМІ, щоб ця історія виникала?
Вони вже є. Ми, ми як люди, які якось дотичні до медіа, мені здається, ми маємо це просувати, але вони вже є. Була нещодавно, кілька тижнів тому, прекрасна стаття на Форбсі. Не на нашому Форбсі, а на Форбсі всесвітньому. Форбс реабілітувався таким чином в моїх очах після того, як вони назвали Путіна головним, значить, головний, головною людиною року. Вони так реабілітувалися цією маленькою статтею, яка була дуже доброю. Питання було таке, чи може Україна стати новою Силіконовою долиною? І там кілька айтішних стартапів були аналізовані, які працюють на глобальному ринку, які пропонують абсолютно глобальний продукт. Мені здається, це... І коли я спілкуюся з західними бізнесменами, вони кажуть мені те саме.
Ну, але правда, українські айтішники дуже добре експортуються назовні, і багато стартапів, мені здається, в Україні навіть не затримуються. Вони починаються одразу успішно, хтось купує ці стартапи, і команда виїжджає з України.
Угу. Угу. Да.
Це ще витік мозку з іншого боку.
Да, да, це проблема, да, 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 звичайно.
Але чи це проблема у глобалізованому світі?
Це для нас проблема. Витік мозку – це наша проблема. Тобто в Америці, в Німеччині стільки наших світлих голів працює, це, mm-hmm. це наша проблема, звичайно. Але глобальний світ такий, ми, тобто як ми можемо їх утримувати? Ми не можемо їх насильно утримувати, тобто ми можемо тільки якось е, умови їм створити.
Та, ну візу на виїзд створювати, <laughs> як в радянські часи, звісно, неможливо. Мені би хотілося з актуальних політичних е, таких от тем повернути нашу розмову в бік чогось трохи більшого і ширшого, бо ти, е, як філософ, маєш ось цю велику, е, велике вміння говорити про якісь речі в ширшому масштабі, так? Про щось таке, що не втрачає актуальність через дві хвилини після публікації там, в Twitter чи в Facebook, а може бути тривкішим для обговорення і для розуміння. І, звісно, запитання, яке у мене в голові виникає вже, напевно, з двадцять першого листопада ще тринадцятого року, тобто більше ніж рік тому, це те, що ми в великому глобальному сенсі слова, в такому філософському, переживаємо як країна. Ти вже говорив про філософію дарунку, так, це дуже велика зміна. І мені здається, до появи волонтерського руху після тридцятого листопада, коли розігнали вперше Майдан і з'явилися потреби в волонтерах, які би забезпечували інфраструктуру, цього у нас не було. Які ще великі такі вік, віхові зміни ти бачиш?
Ну, ми в історію, ми повернулися в історію. Нас довго там не було, бо ми були як об'єкт.
Угу.
<laughs> Це дуже популярно, об'єкт ми чи суб'єкт. Ми зараз є суб'єктом історії. Історія відбувається на наших очах.
На нашій території, я б навіть сказала.
На нашій території, через наші, через наші домівки, через наше життя вона проходить. Добре чи це погано? Історія – це завжди трагедія. Ну, тобто історія ніколи не буває такою світлою. Історія – це завжди конфлікти, драми, якісь, якісь, ну, звичайно, якісь радісні речі, там, падіння Берлінської стіни – це скоріше добре, але його би не, не відбулося, якби не було е, трагедії. І це історія глобальна, це не історія локальна. Mm-hmm. Тому я ще тоді писав, у мене був пост на критиці «Наша сцена – це цілий світ». Це було десь е, якраз в листопаді дві тисячі тринадцятого, чи може, чи може на початку грудня.
Це теж наш певний ризик, це те, що ми інколи надто заглиблені в свої локальні проблеми, в свою локальну історію. Це дуже важливо, але світу це не цікаво. Світ зацікавиться нами, коли у нас ми скажемо йому меседж про нього самого. Який, яким світ є зараз, такий, що Україна його якось змінила. Да? І мені здається,
Ну, цей меседж може бути історія про те, що може бути меседж про те, що історія не закінчилася. Є ж ось ця віра в постісторію, в те, що історія припинилася.
да. Да.
Україна зараз на своєму прикладі показує, що історія є і вона тут.
Це, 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 да. Мені здається, що тут два меседжі. Перше, що історія не закінчилася, mm-hmm. і це для когось добра новина, для когось погана новина. Але друга новина, це те, що скоріше вона добра, що є цінності людської свободи, і вони не мають географії. Вони не мають чіткої географії. Тобто ти не можеш сказати, Україна тут влаштовується все ж таки в події і арабської весни в тому числі. А революції завжди закінчуються в короткостроковій перспективі трагічно. Або, або через певне розчарування. Тобто і арабська весна, і, і наш Майдан, тобто вони мають дуже багато позитивного, але, звичайно, дуже багато трагічного зараз тепер. Але ці події показують, що цінності індивідуальної свободи, індивідуального життя не, не обмежуються цим маленьким навіть континентом, який навіть називається Європа, не обмежуються кордонами Польщі, наприклад, і так далі. Тому що оця географія, символічна географія Європи, вона постійно розширювалася. Для якогось французького дипломата вісімнадцятого століття межа між Європою і Європою була на межі між Німеччиною і Польщею. Для Мілана Кундери, наприклад, межа між Європою і Європою була межею між Польщею, Чехословаччиною і Радянським Союзом. Зараз ця межа далеко на схід і далеко на південь. І мені здається, це дуже важливо.
Та, справді, межі рухаються, і світ, він, очевидно, змінюється. І я згодна з тобою, що Україна зараз має потенціал сформулювати якесь таке послання для всіх, хто хоче його почути, послання про цінність свободи, про цінність громадянських прав і свобод. І не можна говорити про те, що в Україні має бути якась своя <laughs> демократія, а в розвинутих країнах яка-небудь своя інша демократія. Мені здається, що дуже багато харчу для роздуму залишилося нам, і цю розмову ми, очевидно, продовжимо і за кадром, але, здається, маємо закінчувати. Отже, це програма «Перша студія» із Володимиром Єрмоленком, сучасним українським філософом, викладачем Києво-Могилянської академії та директором європейських програм «Інтерньюз Україна» говорила я, Ірина Славінська. Почуємось.